Питання? Рухаємось далі. <clears throat> Слово надається Олегу Олексійовичу Хрипуну, голові Північного апеляційного господарського суду, з темою виступу «Організаційні особливості діяльності апеляційного господарського суду в сучасних умовах».
Доброго дня. Доброго дня, дорогі друзі. Доброго дня, дорогі друзі. Я вам більше розкажу про практичні особливості діяльності апеляційного господарського суду в сучасних умовах. Коротко про наш суд. Він, наш апеляційний округ об'єднує чотири області: Черкаси, Чернігів, Київську область, місто Київ, плюс Сумська область. Що стосується Сумської області, є питання щодо доцільності було віднесення до Північного апеляційного господарського суду, оскільки відстань до Києва набагато дальше, ніж відстань до Харкова, де є відповідний апеляційний господарський суд. Е, наш суд м, за традицією вирішує приблизно сорок відсотків справ в апеляційному порядку серед е, інших господарських судів. У нас зараз в Україні існує шість апеляційних господарських судів, так ось наш апеляційний суд вирішує близько сорока відсотків справ в апеляційному порядку. Є певні особливості розгляду справ. Це, зокрема, у нас і є, ми розглядаємо справи, які містять державну таємницю, з урахуванням військового стану, фактично війни, кількість таких справ значно збільшилася. Якщо говорити про кадрову ситуацію в нашому суді, станом на перше січня цього року у нас був штат п'ятдесят суддів. На сьогоднішній день звільнено у відставку три судді. Вчора звільнений у відставку ще один суддя, просто тільки Вища рада правосуддя прийняла рішення. На наступний тиждень у порядку денному Вищої ради правосуддя є ще питання щодо звільнення ще двох наших суддів. Таким чином, ми маємо втрату більше десяти відсотків нашого кадрового потенціалу. Причина звільнення суддів, причому звільняються судді не ті, не за віком, а звільняються судді, які ще могли б тривалий час працювати. Основна причина, про це і вчора говорилося, і ви всі про це знаєте, це втома. Втома як фізична, так і, мабуть, морально-психологічна. Суддям дуже важко в сучасних умовах працювати, в тих умовах, коли кожен день з кожного екрану, на кожному сайті ми лише чуємо, які судді погані. Звичайно, це має свій вплив на планування суддів своєї подальшої долі, і тому, на жаль, люди приймають таке рішення і звільняються найкращі.
Ще одна проблема, з якою кожен день мені доводиться мати справу, це відповідь моїм колегам, чи пора вже звільнятися, чи ще можна трошки попрацювати. Оскільки в апеляційних судах більшість суддів мають право на відставку. І питання відставки турбує зараз кожного. Кожен день мені задають ці питання. Але, на жаль, я не можу нічим заспокоїти своїх колег, не можу сказати щось втішне. Я не можу відповісти, чи будуть там повторні оцінювання, я не можу відповісти, чи ми будемо проходити поліграф і все інше, все інше, про що ви чудово знаєте. Але ще більша проблема у нас з апаратом суду, оскільки е, у нас наразі працює сто п'ятдесят шість працівників апарату суду. За минулий рік у нас звільнилося тридцять п'ять, е, в цьому році звільнилося уже двадцять дев'ять працівників апарату суду. Ви чітко розумієте, що без належної організації роботи в суді суд працювати нормально не може. Це стосується і канцелярії, це стосується і інших служб, це стосується там аналітичного відділу, фінансового відділу, це стосується помічників, це стосується секретарів. На жаль, зараз звільняються найкращі. Найкращі звільняються, і на їх місце підібрати дуже важко підготовлену людину. Навіть якщо ми, нам вдається когось взяти без досвіду, доводиться витрачати дуже багато, багато часу, щоб людина освоїла свою професію. Причина, в першу чергу, це фінансове забезпечення працівників апарату. На сьогоднішній день, з урахуванням складнощів фінансування судової системи, ми маємо таку картину, коли працівники апарату суду, секретарі судових засідань отримують на руки близько восьми тисяч гривень. Люди, які мають вищу юридичну освіту, отримувати в місті Києві вісім тисяч гривень на руки, ну, для мене ця ситуація видається не зовсім зрозумілою. Це наші колеги, з якими ми працювали разом, поступали в юридичні вузи, з одною партією з ними навчалися. Але чомусь держава оцінює працю наших колег на рівні восьми-дев'яти тисяч гривень. Ну, як на мене, це ганебна ситуація, яка, ну, якщо ми її не виправимо, то в майбутньому більшість судів зупинять свою роботу, оскільки на таку зарплату знайти ми просто нікого не зможемо. Інше питання – це питання регіональних коефіцієнтів. Для суддів в країні введений регіональний коефіцієнт. Суди, які знаходяться в місті Києві, в містах-мільйонниках, вони отримують певний регіональний коефіцієнт, судді мається на увазі. Працівники апарату регіонального коефіцієнту не мають.
Що в Києві, що в Тернополі, що в Черкасах робота працівників апарату оцінюється абсолютно однаково. Але ми не враховуємо рівень життя в Києві, ми не враховуємо рівень життя в Черкасах, рівень життя в Чернігові. Така ж ситуація стосується і м, керівників апарата, керівників апаратів судів та їх заступників. Якщо ми говоримо про преміювання, щоб якимось чином підтримати цих людей, то при преміюванні керівника апарату, заступника керівника апарату здійснює Державна судова адміністрація, вони видають один наказ, в якому пишуть там відсоток преміювання. Звичайно, ми розуміємо керівників Д С А, вони не можуть визначати для міста Києва сто відсотків, для Тернополя десять відсотків, для Черкас там п'ятнадцять відсотків. Вони всім пишуть приблизно однаковий, е, однаковий рівень е, преміювання. Але е, навантаження на керівника апарату і його заступника в місті Києві, якщо ми візьмемо, наприклад, Київський апеляційний суд, де п'ятсот підлеглих у керівник, в, керів, в апараті, п'ятсот осіб працює в апараті суду. У нас працює сто п'ятдесят шість працівників апарату. І в е, інших е, обласних центрах, я не хочу ні в якому випадку принижувати, але навантаження на наших співробітників надзвичайно велике. Якщо е, говорити, наприклад, про шляхи вирішення цієї проблеми, я хотів би просто вам е, навести деякі результати так званої фінансової діяльності е, нашого суду. За минулий рік від сплати судового збору до бюджету е, надійшло за розгляд справ нашим судом сто п'ятдесят мільйонів гривень. Е, якщо взяти е, чисті витрати держави на утримання нашого суду, це включаючи грошове забезпечення суддів, працівників апарату, всю цієї канцелярії, організації роботи, марки, пересилка і так далі, то за минулий рік держава витратила на наше існування сто сім мільйонів гривень, отримавши сто п'ятдесят сім. У цьому році, наприклад, уже за перше півріччя від сплати судового збору до бюджету надійшло сто двадцять мільйонів гривень. При цьому фактичні витрати на утримання нашого суду десь державі обходяться близько сімдесяти мільйонів за цей же період. Таким чином, ми розуміємо, що для держави діяльність нашого суду – це просто бізнес-проект, оскільки вони отримують п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків чистого прибутку. Так що невже ми не можемо на апарат витратити ці кошти? Мені здається, що е, якась тут у нас є не, не зовсім справедлива ситуація з оцінюванням е, професійних якостей та ролі працівників апарату. Я звертаюсь до усіх е, присутніх, до працівників Державної судової адміністрації, Якщо ми найближчим часом не підвищимо професійний статус та рівень матеріального забезпечення працівників апаратів судів, то ми найближчим часом просто зупинимо свою роботу, оскільки на таку зарплатню, вибачаюсь, ми людей не, просто не знайдемо. Так, оскільки час е, доходить уже до кінця, я там, значить, що стосується підтримки Збройних сил, про волонтерську діяльність, е, про нашу діяльність можна ознайомитися на е, фейсбук-сторінці нашого суду. Кілька слів, кілька побажань, кілька побажань, які хотілося б озвучити в цьому залі. Це, звичайно, перше побажання – зупинити процес залякування суддів. Ми, якщо цей процес буде продовжуватися, дійдемо до тієї ситуації, що суддя буде боятися власної тіні. Заляканий суддя, зашугана судова система не зможе прийняти чесні, справедливі рішення, а інколи треба приймати дуже принципові рішення, дуже принципові, під впливом дуже багатьох чинників. І нам потрібен чесний, справедливий, але і сміливий суддя, який би зміг ухвалити своєчасно правильне рішення. Ми ж все робимо для того, щоб в судах зашугані були і залякані судді. До чого це призведе, робіть самі висновки. Що стосується працівника апарату, я вам теж про це сказав. Ще, звичайно, у нас є великі, серйозніші претензії до е, Верховної Ради України та до Верховного суду України. Що стосується Верховної Ради, хочу вам сказати, що за весь період військового стану, за період відкритої збройної агресії до Господарського процесуального кодексу України, який регламентує діяльність господарських судів, не внесено жодної зміни, яка б передбачала особливості діяльності у військовий стан. Ми неодноразово зверталися з проханням спростити процес, дозволити збільшити кількість справ, які мають розглядатися в порядку спрощеного провадження, без виклику сторін. Законопроекти такі були, рішення немає, закону відповідно немає, і ми змушені були і в військо, і в період в перші місяці збройної агресії, і взимку, коли у нас тотальний локдаун був енергетичний, ми змушені були всі справи розглядати з викликом сторін. Якщо говорити про відсоток справ, які ми зараз розглядаємо в порядку спрощеного провадження, вони складаються п'ять відсотків.
дев'яносто п'ять відсотків ми розглядаємо з викликом сторін. Це колосальні як витрати, так і на пересилку, виклик сторін, там перенесення судових засідань неодноразові і так далі. Ще одна проблематика – це е, допомога від держави в, е, при вирішенні енергетичної кризи. На жаль, наш суд, як і більшість судів України, це питання вирішували самостійно. Нам вдалося вирішити це питання, генератори організувати, там, роботу канцелярії ми забезпечили. У нас досить не на великий період зупинялась діяльність через відсутність електроенергії, оскільки ми змогли забезпечити роботу канцелярії, зали судових засідань, серверу, все працювало, навіть коли вимикалося освітлення, ми під'єднували генератори і все ми працювали. Але це все було організовано власними силами. Допомоги від держави ніякої не було. Немає також і допомоги в інших вирішенні процесуальних питань, оскільки е, військовий стан, е, енергетична криза поставила дуже багато викликів. І це як вирішувати, як оголошувати е, рішення постанову, коли під час е, наради суддів в нарадчій кімнаті виникає, виключається світло. Світло пропадає, судді в нарадчій кімнаті. Учасники процесу в залі чекають прийняття оголошення рішення. Світло вимикається, інтернет пропадає і так далі. Ну, звичайно, нам приходилось, доводилось імпровізувати вже. Але це питання законодавця, оскільки наш процес детально регламентований. Жодного рішення Верховною Радою в зв'язку з введенням військового стану, який би полегшив процес або нам пояснив, прийнято не було. Ще одне питання – Верховна Рада. Про те, яка судова практика, скільки разів вона змінюється, і особливо про е, зміну практики Великої Палати, всі знають. Тому, коли у нас приходить позов, коли суддя починає вирішувати спір, він не знає, до якого висновку прийде Велика Палата, розглядаючи цю ж саму справу там через п'ять, шість, сім, вісім місяців. Ну, це велика проблема не тільки для суддів, а це й для осіб, які звертаються до суду з, за захистом своїх прав. Ну і наостанок, мені е, дуже хотілося б, е, щоб все ж таки нашому суду, як іншим апеляційним судам, як адміністративним, так і господарським, повернули наші привичні назви. Оскільки Північний апеляційний господарський суд, чому північний? А чому західний? А чому південно-західний? Там? Ну це ще в господарстві ще півбіди. А з адміністративними що наробили? Ну чому в Києві шостий, от я не можу зрозуміти. Чи це ставлення держави до апеляційного адміністративного суду? Чому він в Києві має бути шостим? От чому шостий, я не розумію. Якби перший, ну ще ладно. Ну чому шостий? От велике питання. Дякую за увагу.
Олег Олексійович, <clears throat> дякуємо за ґрунтовну доповідь. Чи будуть запитання? Рухаємось далі. Є запитання, так? Да?
Тетяна Павловна, вдома задасте.
Я суддя Північного апеляційного господарського суду. От користуючись нагодою, та мене так чують.
Мікрофон. А ні, там не чують записи.
А, записи так.
Вже не хоче.
Користуючись нагодою, що тут є шановні представники адвокатських великих компаній і адвокатської спільноти, багато хто з вас брав участь в конкурсах, будуть брати участь в конкурсах, не партнери, а е, юристи адвокатських компаній. От, Олег Олексійович, як ви думаєте, чи варто нам попросити допомоги і поради адвокатської спільноти в плані в військовий час фіксування процесу, тривоги, відключення світла, ще щось? Ми збираємо вас, ви приїжджаєте, відкладаєте всі справи, плануєте, це кошти, це ваш робочий час. Тривога, година, два, всі чекають, поки вона закінчиться, піде справа, не піде справа. Відімкнули світло, ми не знаємо, вімкнуть його, не вімкнуть його. Наскільки вам потрібно в цей час ретельне фіксування процесу під запис? Можливо, якщо немає світла, може, можна обійтись без нього, тому що якщо ми це запропонуємо, ну це буде таке, що, що судді знову щось ховають, знову порушують процес, ще щось. Якщо ви це скажете, що вам на цей час не дуже це потрібно, тоді, можливо, законодавець прислухається. Ну, я не знаю, Олег Олексійович, як ви вважаєте?
Я, я вас підтримую, що це, мабуть, має бути ініціатива тих учасників, які приходять до нас в судове засідання, а не самих суддів, оскільки нас знову звинуватять в тому, що ми там лінуємося, що ми там не хочемо там виконувати свої зобов'язання. Тому, мені здається, це питання більше до, все ж таки, до адвокатів, до адвокатів, а не до мене. Це да. Це давайте поставимо питання представникам адвокатського корпусу. А, до речі, ще я одне питання хотів на одне звернути увагу, це щодо, щодо наших помічників. Е, наші помічники, е, консультанти у Верховному суді, вони мають настільки хорошу фахову підготовку, що, мені здається, це люди, які завтра вже можуть працювати суддею. Більшість помічників нашого суду завтра готові працювати суддею першої інстанції без будь-якої професійної підготовки, і тим більше е, деякий рівень деяких помічників перевищує професійний рівень деяких моїх суддів. Тому, е, мені здається, це питання також слід е, розглянути і е, для вирішення кадрової кризи в державі запропонувати людей, які мають відповідний професійний життєвий досвід, їм скоротити е, от, програму, оцей шлях е, походу в судді, оскільки чотири, три-чотири роки, ну це занадто багато. Дякую.
Дякуємо.
Я хотів би підтримати шановного суддю Хрипуна в тому, що дійсно категорія помічників, ви знаєте, що ми вже мали досвід, я маю на увазі, країна мала досвід, коли окремо були набрані кандидати на посади суддів з числа помічників, для них була скорочена трьохмісячна програма. І висновки з підготовки цієї категорії майбутніх суддів такі, що, по-перше, вони надзвичайно мотивовані, надзвичайно відповідальні в навчанні. І третє, що вони тим не менше, якщо ми їх запитаємо сьогодні, говорили про те, що спеціальна підготовка була для них надзвичайно корисною і що вона для них була необхідною в сенсі підготовки себе як судді. Тому, попри те, що ми маємо різні категорії кандидатів і будемо мати, але потреба в професійній, в оволодінні навиками, вміннями, в поглибленні своїх професійних здібностей, саме бути суддею, вона залишається актуальною, вона завжди буде актуальною. Дякую вам за увагу.
Я підтримую ще тези колег моїх і виступ доповідача з цього приводу. Більше того, зазначу, що, і знову ж таки не секрет, що, напевно, основна мотивація наших колег-помічників – це майбутнє заняття посади судді. І їхні колеги, коли спілкуєшся з нашими помічниками, багато хто успішний є в бізнесі юридичному, так, вони розуміють цілком, який рівень доходів своїх колег, які і на іншому ринку юридичних послуг, і, безумовно, їхня оця пожертва з точки зору матеріальних благ, а задля досягнення подальшому суддівської кар'єри, посади судді, є дуже серйозна мотивація. І, безумовно, що ми повинні це розуміти, і дійсно я підтримую своїх колег з тою тезою.
Дякую за доповіді.